Мені подобається. Сестри зростали, врівноважуючи недоліки одна одної. Читати я почала сама з дитинства, років, мабуть, з сіми. Пам'ятаю, що в десять я вже читала Шерлока Голмса сама собі. І мені, я відчувала себе супердорослою, бо там не було картинок, це була книжка без картинок. Дітям я почала читати, ну, власне, п'ятнадцять років тому, коли носила Варвару вагітною, я почала купувати, скуповувати дитячі книжки потрішки і читати сама собі, по суті, ну, животику. Потім дитина народилась, і вона ще нічого не розуміла, але я вже й читала, ну, читала перед сном, вкладала, вона слухала. Повернемось до повномасштабного вторгнення. Я вивезла дітей і почала читати їм онлайн. І насправді зараз, де б я не була, де б не були вони, у нас є традиція, ми зідзвонюємось ввечері і читаємо. Хоча прям, ну, прям зараз у дітей канікули, я забрала їх, ну, на місяць до Львова, я повернулася з ротації, і поки не їду на наступну ротацію, то я прям мама двадцять чотири на сім з дівчатами, і так ми багато читаємо. Так він і лежав каменем цілий день, слухаючи, як дівчина шепоче закляття для корів, закляття для коней і закляття, що гамують вовчу лють. Жодна людина ще не мала такого порозуміння з тваринами. А та сестер, що була зрячою, зазирнула йому в очі до самісіньких глибин душі. Та ж, що могла лише говорити, прошепотіла йому на вухо.
Я не знаю, наскільки це потрібно дітям. Я точно знаю, що це потрібно мені. Особливо, ну, тобто, з, під час ротації на сході, там, робота на стабілізаційному пункті, це завжди, не завжди один і той самий час ми читаємо, бо невідомо, коли в мене буде мить почитати. Але з приємного це те, що я вголос читаю дітям, оскільки ти в зоні бойових дій, ти ніколи не буваєш сам, ти постійно в просторі зі своїм екіпажем, чи там ще з лікарями, ще з кимось. То слухають не тільки діти. І коли я закінчую, там розділ скінчився, і зазвичай дівчата з мого екіпажу, доньки починають онлайн мені там в мережі: мам, ну ще один, ну ще один. І мої посестри з екіпажу: будь ласка, Настя, ще один, ще один. <laughs> От, так що можна сказати, що за рахунок читання частково тримається менталочка. Це точно допомагає в нашому зв'язку з дітьми. Це таке дуже, дуже важливий камінчик в фундаменті наших стосунків на відстані зараз.